Вітаю! З вами інформаційний дайджест на Репортері. І я його ведуча Анна Альможна. Нам приємно, що ви поступово звикаєте до нас і що наші зустрічі вже стали доброю традицією. Продовжуємо працювати для шановної аудиторії. Будьте з нами на одній хвилі. Розпочинаємо. На тижні найпопулярніша людина в світі Дональд Трамп нарешті продемонстрував щось подібне незадоволенню діями російської армії. Бомблять, як навіжені. Здається, для президента США це стало повною несподіванкою. Жорстокий теракт в Кривому Розі, масовані обстріли Дніпра, Сум, Харкова, Миколаївщини, Київщини. Виявляється, якщо в Чорному морі відносна тиша, енергетична інфраструктура не так регулярно страждає від атак, як раніше, справедливий мир все одно не наближається. Ми все ще чекаємо більш рішучих дій від американських і європейських партнерів. У союзників вже накреслені карти розміщення своїх військ в Україні. Але не на зараз, а на абстрактне потім. Взагалі важко про щось говорити, коли керівництво американської дипломатичної місії в Україні протягом кількох днів не може назвати країну, що випустила по дитячому майданчику в Кривому Розі вбивчий «Іскандер». Продовжуємо впроваджувати редакторські новації в нашому дайджесті. Тримайте кілька рубрик з порадами. Рубрика «Що почитати». Рекомендуємо потужне за обсягом і пристойне за змістом інтерв'ю головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського виданню «Лівий берег». Тільки треба читати повністю, щоб сформувати повну картину війни. Деякі лідери думок, нардепи і блогери звели розмову Сирського з журналістами до того, що українському війську щомісяця треба 30 тисяч чоловік, а ворог вже тиждень наступає на Сумщину і Харківщину. Клікбейт в чистому вигляді. І він спрацював на аудиторію. Все зрозуміло, справи кепські. Навіщо далі читати? Справи дійсно не такі добрі, як всім хотілося б. Але якщо оцінювати ситуацію лише по заголовках, то рівень нашої обізнаності не набагато відрізнятиметься від нуля. Пам'ятаєте телеграмні заголовки жовтня-листопада? Українці взимку будуть сидіти без світла по 10-12 годин на добу.
Панове, ніколи не потрібно забувати про інформаційну самоосвіту. А далі рубрика «Що подивитися і що послухати». В першу чергу радимо вам звернути увагу на інтерв'ю економічних експертів нашим журналістам. У фокусі мита Дональда Трампа, якими президент США обклав весь світ. Шукайте на Ютубі репортера. Краще за наших співрозмовників ніхто не скаже по цій темі. А ще минулого тижня інтерв'ю Дмитру Гордону дав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Більшість телеграм-каналів вже розібрало діалог на цитати, але зробили акцент колеги тільки на перейменуваннях і взаємовідносинах з мером міста Геннадієм Трухановим. А ось нам цікавим став і фрагмент із поясненням пана Кіпера ситуації на зерновому ринку Одещини. Все ж не забуваємо і про те, що наш аграрний регіон залишається вагомою частиною вітчизняної економіки. Про боротьбу на цьому фронті далі розповідь губернатора.
Мы вернули в страну старый долг, и в процессе работы мы в страну вернули 12 миллиардов долларов вернули в экономику.
Но огромные деньги, кстати, огромные.
Да, Министерство экономики, это спасибо Юлии Анатольевне, она, ну, Свириденко, она тоже в этом всем поддерживала, очень служба безопасности очень в этих вопросах поддержала. Мы просто чуть-чуть изменивши порядок, мы сделали очень большой плюс, потому что перечисления, люди начали официально покупать топливо, удобрения, это все сразу всплыло наверх. Я вам скажу, сейчас приезжала одна из зерновых ассоциаций, которая проводила у нас тут ну, свои сборы, вручили мне грамоту за помощь в детенизации этого бизнеса. И я говорю: так вы же меня тоже критиковали. Говорит, мы не понимали, зачем это делается. Мы думали, какая-то схема выстраивается. Мы думали, что сейчас надо всех бизнесменов в очередь выстроить, и все пойдут к Киперу решать какой-то вопрос. А когда мы поняли, что оно, ну, никто ничего не зовет, просто делайте, как это написано, мы сегодня очень просим, чтобы это и дальше работало, потому что мы сегодня вышли полностью в рынок. У нас сегодня цена, которая работала по первой форме, то есть по безналу, она сегодня намного выше, чем вторая форма, то есть за нал, да? А до этого было наоборот. То есть в кэше было намного дороже. И фермер, вложивший там какие-то деньги, вы же сами понимаете, он еле концы с концами сводит. А люди, которые сидели где-то там на тумбочке, документы нарисовали, переложили, зарабатывали вот эту разницу немаленькую. Вот мы их эту прокладку убрали.
Згадували під час цієї розмови і про те, що Олег Кіпер закінчив Одеську юридичну академію. І було б цілком логічно і справедливо, якби перша особа області прокоментувала ситуацію навколо реорганізації рідного вишу. Але важливу проблему сьогодення співрозмовники вирішили обійти стороною. Між іншим, на цьому тижні до Одеси завітав один з ініціаторів руйнівного об'єднання закладів вищої освіти, заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Той самий, що 1,5 роки тому співав дифірамби юридичній академії, підкреслюючи, що кращий університет ще треба пошукати. Цього разу Винницький до Національного університету Одеська юридична академія не доїхав. Можливо, його попередив також заступник міністра Шаров, у якого в лютому не знайшлося жодної відповіді на доречні питання студентів. Подейкують, що пан Михайло вирішив поїхати до харчової академії, де повідомив колектив про майбутнє приєднання до Одеського національного медичного університету. Цікаво, за яким принципом в міністерстві роблять процедуру реорганізації. Пишіть свою думку в коментарях. А нам важко вже дивуватись усьому. Цікаво, що окрім судової гілки влади, поки немає кому натиснути стоп-кран цим руйнівним процесам у вітчизняній освіті. Будемо на цьому прощатись ненадовго. З вами була Анна Альможна і черговий випуск інформаційного дайджесту. Побачимось, почуємось. До наступних зустрічей в ефірі.